Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічої спідньої білизни від бренду C&A. У лоті кофти у кількості 6 одиниць, 4 з яких термо. Розміри від 3XL до XL. Це термокофти білого кольору, їх у лоті 2 штуки, розмір 3XL та 2XL. Склад котон та поліестер. Спереду є такі гудзички, рукава на манжетах. Кофти дуже теплі. Така сама чорного кольору у розмірі 2XL. Сірий варіант, розмір XL. Склад такий самий, котон та поліестер. І дві звичайні спідні кофти, розмір 2XL та XL, склад 100% котон. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, також на Viber або Telegram каналах. Всім дякую за увагу!